Привіт, друзі! Ну що ж, вітаю вас з Різдвом Христовим! Сьогодні будемо розігрувати ось такого красеня – денарія Антоніна Пія. Десь три роки він мене валяється в загашнику, так як і пилиться відео, яке його знайшов. І одразу після того, як я його знайшов, з'явилось в мене бажання розіграти його. Ну, щось мені не приходило на думку, до якої події приурочити цей розіграш, а оскільки сьогодні Різдво і скоро Новий рік, то що ж, присвятимо Новому року. Оскільки Новий рік – це пора подарунків. Хто давно на каналі, пам'ятає, що розіграші були, денарії ми розігравали вже. І скажу вам по секрету, в архіві є в мене ще не один розіграш. Отже, Антонін Пій. Зараз я вставлю відос, як він з'явився на світ, і озвучу умови розіграшу. Я знову на зв'язку, друзі, і в мене є чудовий повод включити камеру, оскільки мене порадував своєю присутністю не хто-небудь, а сам Антонін Пій. Як ви знаєте, це мій улюблений імператор. І сьогодні ми не будемо застосовувати кислоту, а попчихаємо спеціальним розчином на цю монетку. І давайте подивимось, який він, ох, який він гарний. Високий рельєф. І що я бачу, то це ж денарій з посмертної серії. Діус Антонінус. Якщо ви дивилися мій випуск по різновидах реверса денарів Антоніна Пія, ви мали бачити, скільки є різних різновидів оцієї посмертної серії. У мене є всі види, так що для мене поповнення колекції не буде. А давайте ми вчинимо так. Давно ми не розігрували денарію. Хто в коментарях вгадає, що зображено на реверсі цього денарія, хто перший вгадає, той отримає цей денарій в подарунок від мене. Повторюся, в моєму випуску про різновиди реверсів ви могли бачити, які є види денаріїв з цієї посмертної серії. Вам потрібно в коментарях написати, що зображено на реверсі. Тортик, так званий крематорій, орел, чи, можливо, тут орел, який просто стоїть на землі, орел, який стоїть на блискавці, такий шар, Можливо, тут орел, що стоїть на постаменті такому квадратному. Можливо, це колона Антоніна Пія, чи Антонін Пій сидить. Вам завдання вгадати, хто ж, що ж тут зображено на реверсі, який саме різновид посмертної серії, і написати в коментарях. Хто правильно вгадає, чим швидше напише в коментарях, той отримає цей динарій. Ну що, друзі, умови конкурсу дуже прості. Потрібно в коментарях написати, що зображено на реверсі ось цього денарія. І хто перший вгадає, той і забирає цю монетку собі в колекцію. Конкурс закінчується тридцять першого грудня о вісімнадцятій годині я оголошу переможця цього розіграшу. У вас є лише один шанс написати в коментарі свій варіант. Долучаються всі бажаючі, неважливо, чи ви підписані, чи не підписані. Для мене це не має ніякісінького значення. Хто хоче, беріть участь в даному розіграші. Потрібно лише вгадати, що зображено на реверсі цього посмертного денарія Антоніна Пія. І хто перший напише, той і забирає монетку. Більше шансів перемогти є в того, хто перегляне мої відео з реверсами денарію Антоніна Пія. Це відео вам допоможе назвати правильно, правильний варіант. Це відео я закріплю в описі. Також, можливо, комусь цікаво, який був розіграш колись у нас на каналі, я закріплю посилання на це відео. Ну що ж, друзі, нехай розпочнеться гра.
Возможно, тебе повезет там, где других постигла неудача. Думаешь, я не подвергну тебя испытанию? Обещаю, моя работа будет продолжена. Ты думаешь, все закончилось? Ничего не закончилось, а началась.